Мы ехали два часа, у нас там дорога очень плохая, и добирались, ну, добрались, потому что ребенку надо ложиться в больницу и проходить обследование. Это плановое, это для меня очень важно.
До обласної дитячої лікарні Ганна з сином приїхала з Радуля. Проте на планову госпіталізацію дитину не прийняли через блекаут, розповідає жінка.
Света нет, у нас не положили, и Катерина Олеговна, очень замечательный доктор, сказала, что перенесла нас на четверг. Мы с ней на зв'язку. Я думаю, все будет хорошо, все, обстановка будет хорошая в городе, и мы сможем лечь на плановый осмотр.
Про те, як працює медзаклад, розповіла завідувачка відділення екстреної медичної допомоги Світлана Коновальчук.
Сьогодні лікарня працює в такому форс-мажорному режимі. Планову госпіталізацію ми не проводимо, тому що треба забезпечити всіх дітей і харчуванням, і адекватним перебуванням у закладі.
Завідувачка розповідає, зранку мало бути близько десяти планових госпіталізацій.
Але в зв'язку з такою обстановкою в місті, то їх прийшлося відправити додому, і вони перезапишуться.
Госпіталізують дітей в екстрених ситуаціях, каже Світлана Коновальчук.
Рутинного проведення обстежень функціональних, лабораторних ми забезпечити в таких умовах не можемо у великому випа-, у масштабному розмірі, а в ургентних ситуаціях ми намагаємося справлятися. Тобто екстрені ситуації, які потребують негайної допомоги. Але це завдяки тільки генераторним підстанціям або якимось іншим елементам живлення, додатковим, типу акумуляторних батарей.
Схожа ситуація і в міській лікарні номер два, розповідає генеральний директор Владислав Кухар.
Лікарня працює, як ви правильно сказали, в блекауті. Згідно наказу обласного управління охорони здоров'я, у нас обмеження діє по наданню медичної допомоги планової тільки на ургентну і невідкладну медичну допомогу.
Гендиректор медзакладу пояснює, госпіталізують лише в окремих випадках.
Де терміново потрібна операція або терміново потрібне лікування, то ми приймаємо таких пацієнтів. Те, що стосується планової, повторюю, ми обмежили з сьогоднішнього дня, обмежили надходження таких пацієнтів. Лікарня працює на генераторах на сьогоднішній день.
Аня Крилова, Анатолій Сологуб, Суспільне новини Чернігів.